Після зустрічі Владіміра Путіна і Дональда Трампа на Алясці, мені здається, що адекватні американці мають взагалі тішитися, що такі виродки, як Осама Бін Ладен чи Саддам Хусейн, не дожили до дві тисячі двадцять п'ятого року. Адже з тим, як президент Трамп зараз охоче зустрічається з буквально воєнними злочинцями, дуже було би легко уявити, що і Хусейн, і Бін Ладен отримали би свою якусь версію саміту на Алясці. І коли ми, українці, згадуємо Леоніда Кучму, ми йому, пам'ятаєте, закидаємо про те, що от було дуже багато векторності, що Леонід Данилович міг там і з американцями дружити, і з росіянами, і з європейцями, і з усіма ніби намагатися бути в хороших стосунках. Ну і це зараз робить Дональд Трамп. Я не, не впевнений, що Дональд Трамп читав книжку «Україна не Росія», але він робить те, що робив Леонід Данилович, намагається всім казати те, що вони хочуть почути. Адже буквально за два дні до зустрічі з Путіним Трамп казав, що якщо Росія не захоче припинити вогонь, то будуть санкції. Будуть санкції. Він казав, що я не можу вам сказати, які, але ем, бачимо, що м, санкцій поки що не буде. Натомість, коли ми дивимося на результати цієї зустрічі, насамперед бачимо, що результатів як таких нема. Ті заяви, які Путін і Трамп оголосили після їхньої розмови, вони виглядають як, ну, дивіться, ми оце поговорили, зустрілися собі і фактично просто два старенькі дядьки не мали з ким собі зустрітися побалакати, тому вони потратили купу ресурсів і зустрілися собі на Алясці. Для нас було важливо почути, чи були якісь домовленості стосовно нас. І тут цікава річ, що толком нічого не сказали. Відповідно, або вони, Трамп з Путіним, домовилися про щось жахливе і абсолютно неприємне, або насправді їм абсолютно не було про що заявити пресі. І я все-таки схиляюся до другого варіанту. На що нам вартувало би звернути зараз таку пристальну увагу, це на те, що Трамп каже, ну, я очікую там потім зустрічі, можливо, на трьох. Маючи на увазі, що можна зустрітися диктатор Путін, президент Трамп і президент Зеленський. Але з тим, як вони розказували зараз компліментарно один одному всілякі речі, маю на увазі Путін і Трамп, нам важливо остерігатися такої зустрічі, щоб це не була зустріч не там втрьох, а два проти одного. Бо мені здається, що зараз президент Трамп більше хоче почути якісь добрі слова від е, диктатора Путіна, аніж від будь-кого іншого на землі. Я не знаю, з чим це пов'язано. Важко сказати, звичайно, що Трамп не розуміє, що він робить. Просто важко зрозуміти, що саме він хоче зробити. Адже буквально нещодавно він е, згадував про те, що е, Він пам'ятає ще назву Ленінград, коли там теперішній Санкт-Петербург так називався. Тобто людина має пам'ять, людина добре собі пригадує, що було раніше, що було тридцять п'ять років тому, сорок років тому. Але що вона хоче зараз, ну, просто неможливо зрозуміти. Я, я гадаю, що найгірший варіант в тому, що е, сам президент Трамп може не розуміти, що він е, хоче зараз досягнути. Ну, крім того, що там зібрати багато лайків у Твіттері чи там у його власній соціальній мережі і е, сподобатися Путіну. Бо, на мою думку, все вказує на те, що президенту Трампу дуже хочеться мати якогось такого колегу, з яким можна зустрітися, поговорити про старі добрі часи, ну і може там ще там замутити якийсь бізнес і збудувати декілька там полів для гольфу чи там трампових веж. На превеликий жаль, для нас, як частини Європи і всієї Європи, поки все виглядає не дуже зрозуміло. Я би не спішив казати про те, що ви знаєте, там це була перемога для Владіміра Путіна, бо він досягнув те, що він хотів. Ну, якщо він е, зустрівся з Трампом, але ця зустріч ні на що не повпливає, то, ну, я гадаю, що для нас це не є якоюсь великою бідою. Але вони будуть використовувати, вони, росіяни, будуть використовувати цю зустріч для того, щоб своїм там громадянам розказувати якісь байки і нісенітниці. Але те, що ми бачимо з чотирнадцятого року та й до чотирнадцятого року, росіянам не потрібно, щоб відбулася якась подія для того, щоб там розповідати і вигадувати якісь байки. Тому те, що вони будуть на внутрішньому ринку розповідати, ну, це взагалі неважливо для нас. А, та, це посилить російську пропаганду, хоча б правильніше, напевно, сказати, що це дасть ще одну тему для російської пропаганди, і вони почнуть розказувати, що от навіть сам Дональд Трамп сідає з Владимиром Путіним за один стіл переговорів. Як, як на мене, з цього всього це жахливий день для Америки. Бо Сполучені Штати Америки зараз перебувають в дуже слабкій позиції і, ну, навіть близько не виглядає на те, що було там <laughs> за часів Рональда Рейгана. Так, come on, Барак Обама, якого ми маємо все право критикувати за слабку відповідь на е, окупацію Росією Криму та частини східних областей України в чотирнадцятому році, Барак Обама виглядає вже як розсудний стратегічний, розсудливий, перепрошую, і стратегічний мислитель. Хоча, ну, те, що він тоді максимально м'яко відреагував на порушення кордонів дружньої для Америки держави, ну, це свідчить про нього як про людину, яка, напевно, не зовсім розуміла історичність цього моменту. Але для Америки зараз це виглядає як чорна сторінка їхньої дипломатії, і цей саміт з Владимиром Путіним – це ще одна прикра помилка, як і в вісімнадцятому році, наприклад, зустріч з Путіним президента Трампа в Гельсінки, чи зустріч Трампа з північно-корейським диктатором. Не знаю, можливо, Трамп має якусь картку Бінго, де він просто викреслює всіх диктаторів і хоче зібрати собі їх усіх. Ну, це, напевно, було би якесь таке найраціональніше пояснення всього, що відбулося. Для нас залишається, звичайно, незрозумілим наступні формати зустрічей. Я сподіваюся, що нам вдасться, і мені здається, що це найправильніше домогтися, щоб якщо будуть якісь зустрічі з Путіним, то це мають бути там багатосторонні зустрічі. Нам не буде зручно зустрічатися там в форматі на трьох. Хтось має бути з Європейського Союзу, має бути Велика Британія. Я гадаю, тільки в такому форматі можна буде до чогось домовлятися. Не хочеться тут проводити паралелі з мінськими домовленостями чотирнадцятого і п'ятнадцятого років, але ну, мені здається, що присутність е, там тоді лідерів Франції і Німеччини, Німеччини радше грала нам на руку, ніж заважала. Е, щоправда, хочеться вірити, що нам вдасться домовитися до чогось набагато кращого для нас, ніж мінські домовленості. Е, для цього, власне, головна частина цього відео. Я вас прошу підтримати збір на «Вовків да Вінчі». В описі до відео є лінк, бо тільки сильні сили оборони України допоможуть нам мати сильну переговорну позицію. Ну і принагідно ще хочеться відзначити Меланію Трамп, бо Reuters каже, що вона через свого чоловіка Дональда передала листа Владіміру Путіну, де вона пише про викрадених Росією українських дітей. Це вже друге таке повідомлення за останній час про, про українську позицію пані Меланії. І приємно, що ми маємо такого неочікуваного союзника. Можливо, пані Меланія хоча б буде в стані пояснити президенту Трампу, що добре, а що погане для світу і яким чином все це мало би працювати. Ну, а найяскравішим спогадом з цієї зустрічі на Алясці, напевно, буде фотографія, де американські солдати розгортають червону доріжку перед літаком з великим написом «Росія».
І якщо там кілька років тому ми всі таки думали, о Боже, як шкода, що наша армія не така, як американська, то зараз, мені здається, ця думка дуже змінилася, і ми можемо думати, як добре, що наша армія не така, як американська. Ну, принаймні, за президентства Дональда Трампа. А я дякую всім, хто дивився відео до цього моменту. Прошу вас підтримати збір. Дякую вам, будьте живі та здорові.